Ось такий красень привився на деревину. Зараз займаюся тим, що в сім'ях, які відроїлися, обриваю маточники, хто відпустив первак, хто не відпустив ще первака, жду, поки відпустять первак рій, тому що в жорсткому сіроєвому боротися з ним дуже трудно. Як тільки сім'я відпускає первак, обриваю маточники, намічаю сім'ю і жду, чи почне сіяти, чи не почне. Якось так. Пасіка відсотків 70, мабуть, в ройовому. Якщо в минулому році відсотків 10 в ройовому було, то в цьому жорстокий год по роєнню. Ну нічого, це нас не лякає. А якось так. Отож не захотів цей мегарій сідати в один улик. Ну, понятно, що це свальний рій був. Того струсив другу частину цього рою в відро. І зараз цим роєм підсилю якийсь невеликий ройок, чи там може сім'я в кого слаба є, можна так робити. Зараз покажу, як я це роблю. Отже, якщо у вас є слабка сім'я чи слабкий роєць, що я в даному випадку роблю? Ставляю, кладу першим ділом москітну сітку. Недрану москітну сітку поставив. Поставив наверх рамки, скільки я там хочу. І зараз приношу той рій і висипаю наверх цьому. Все, і підсилення сім'ї готово. Матки облетяться, я виберу кращу, яка мені більш подобається. І ця сімейка принесе мені меду, якщо все благополучно. Дякую всім за увагу. А ось в такому стані зараз фацелія. Починає зацвітати.
Відео, де я підсилював сім'ю роєм, було знято днів 4 тому. За цей час у нас таки розцвіла акація, яка не повимерзала окончательно, щось та й осталося. Взяток пішов, пасіка виходить помаленьку з ройового стану, працює. Так що майський мед буде. Якраз доцвіте акація, зацвіте десь якийсь еспарцет, десь фацеліїнка. В общем, буде майський мед. Дякую всім за увагу.